Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні наша рубрика
Hello!
Hello, my bro.
«Відпочинок літній з дітьми» продовжується, але нам щось не дуже повезло з погодою. Сьогодні дощить, тому ми вирішили піти на рибалку, можливо, спіймаємо якусь гарну рибьошку. Забрали дітей з собою і будемо йти.
Давайте туди йти.
Я
Тут у нас така є набережна і дитячий майданчик. Тому, якщо дітям нудно, вони можуть на майданчику тут гратися. А ось тут по берегу на озері ми ловимо рибу. Зараз будемо йти, тут побачимо рибні місця, де найчастіше сидять рибаки. Травку тут покосили, все поскошували, дуже гарно, бо тут була велика трава. Ну, десь там стояли. Так, тут зараз ми будемо йти шукати рибне місце. Так. О, бачиш, тут рибаки полюбляють ловити. Тут у них вже витоптана така полянка.
Она кашка, две коченята.
Качечка до нас припливла.
Не лізь туди.
Еще одна. Це дикі.
Качечки тут. Да, це дикі. Ось такі стільчики розкладні.
Вот здесь калачи, но там
Бо сьогодні нікуди покривало просто розстіляти. Дощ цілий день. Вже обіцяють, що буде тепло з вівторка. Кажуть, що буде вже літо в нас. Ну, побачимо. Бо якесь таке літо, що кофти ще не знімали.
Що я розповім?
Качечки сюди припливли, думають, що ми їх будемо годувати. А ми прийшли рибалити.
<laughs> она вообще перевернулась.
Ой, вони туди, дивись, щось там шукають.
Да, переворачивается. А им можно вот такие вот штучки?
Оп.
Я бачу.
Оба!
Дітям калачиків нарвали, але вони ще зелені, тому ще вони, да, такі всередині, але вони ще не пушаться, нема пуху з них.
Такі внутри. Я тебе даю цветочек.
Нема пушапа.
Хоча є, якщо так ось робити.
Є, але ж вони ще зелені, бачиш? Отак дівчатка наблюдають, дивляться, як це робити. Всі хочуть покидати. В общем, хтось купається. У нас тут є пляж.
И потом
Це наш місточок тут. В цьому році вже його зробили, він новий. З'єднує два озера. Хотіли на цих вихідних десь поїхати на озеро. Думали, що буде спека, а воно ні. Тому рибалимо. Дуже гарна природа, дуже гарний вечір після дощу. Все, вже мої рибачки нарибалились.
Це рибалка, я понимаю. Рибалка.
Отака, бачиш?
Сучасна. А не.
Сучасна рибалка з музикою, з танцями. Бачиш, зараз і рибка підпливе, буде в танці спуститься. Зараз уже ж риба теж сучасна. Купили водичку. О, танці у нас тут, да? Ще тут на бережку є такий майданчик спортивний з тренажерами. Ульяшка вже натанцювалась, риби наловила, побігла вже туди лазить. Не, сядь, я хорошо ты это. Ой, подержи ж меня, руку дай. Да. Ну что? <laughs>
А ну. Так, обережно.
Я чуть не упала с камня с этого.
Стоїть наша мамулька
Мама, а я.
Так, почекай, це я наверх, да,
на каменюці.
Пап, а я.
открываю.
Да, ти ж пальцем зажала в леску?
Ага.
Пап, а я перебачу.
Все, кидаю?
Да.
Я перебачить.
Отпускай кольцо. Сейчас і ти будеш кидати.
А теперь я его закрыла кольцо?
Да, вниз опустила, тепер крутиш. А ну, показуй.
<laughs>
Давай подивимось.
Улов.
О!
Бачиш?
За палюгу зацепила, це твій перший улов.
О!
Привет, мам.
От туди. Ну, зараз точно щось витягнеш. Ні, оп, стоп, уже далеко.
Давай.
Ну, як тобі?
У меня такая юбка.
Классно!
Класно?
Ну да, оно так успокаивает то. А если еще, наверное, поймаешь рыбешку, то вообще буде азарта полные штаны.
Ну, конечно.
Стоять тут до ночи. Так, сейчас буде у нас ловить Міланка. Хоче закинути удочку. Сказала, що спіймає, зараз рибину покаже, як треба ловити.
Доча, що зачепилась? Да крути, надо, щоб вже ж до конца.
Крути. Витягивай.
Так.
Все, стой! Стой!
Вот так.
Давай тебе так подержу, а ты крути.
Так. А ще один рибак біжить.
То. Я там занимаюсь.
Ти будеш кидати?
Да.
Вот так. Гуляешь. О, пальцы отпустить надо. Кольцо отпускаешь и крутишь. Руки можешь вот тут взять. Осторожно!
А ти що, палець забула відпустити? <laughs> Міняємо нашу дислокацію.
Это озеро.
Вирішили позакидувати ще з місточка з іншого. Тут, де в нас стрибають з цього мостика, коли купаються. Ульяночка ловить рибку. Риба вся сховалася, природа, звісно, гарна. Ну, що сьогодні не наш рибний день.
Ульяна, закрий Взагалі. Від слова взагалі.
<laughs> Нарибачились ми. Зробили таку прогулянку, нічого не спіймали. Сьогодні не наш вечір чи день суботній. Ось, і будемо йти додому.
Да.
Гарна природа,
У мене руки грязні.
А може туди підемо?
гарні озера.
Через город?
Ні, підемо сюди.
Чого?
Всім до нових зустрічей!
Пока-пока!